Незважаючи на те, що родина живе у відносно безпечному регіоні, її історія напряму пов'язана з війною, і вона дуже болюча.
Я перепрошую, але це дитина з війни.
Та-да.
Алло. Не закінчила, синочко. Як у тебе справи? У двох словах. А ви тепер куди дислокація де була? Я
Я йду до бабуся.
на Куп'янськ.
Любомир.
Любомир. Ану, шукайте нашого нянька. Це він є.
Його обличчя можна показувати?
О, можете й показувати. Це він є у Бучі.
Покажіть. Це в Бучі, да?
Бучі, так.
А, це перші дні після звільнення.
Так.
Ми там теж були.
Це зараз ми це теж вони в Ірпіні.
В Ірпені. Це він, да? В Ірпені.
Так. А то його друг. Коли війна почалася у 14-му році, пішов воювати. Дивіться, моя дитина виглядає на 70 років.
На скільки?
На 70.
Ну, на 70, на 40 виглядає. 35-40, а йому скільки?
Ну, так і є, але він виглядає тут не на 40.
Для вас, як для матері, виглядає.
Дуже змучений. Де ж такі діти мають виглядати отаково? За що?
Нагорода. Ви коли бачите нагороду, що відчуваєте?
Він не радиться. В нього дуже багато нагородів. Це теж він. Це в Бучі. Це вони куди переїхали були. Якраз виходили з Соледара тут. Якраз був.
В Бахмуті теж був?
З Соледара виходили туди, якраз з того заводу вони виходили тут. І якраз в підземці вони сиділи. Що це є?
Тато.
Тато, а що тато робить?
На війні.
На війні, тато.
Де твій нанашко, святику?
Помер.
Що з ним було?
Поля.
Куля.
Це про кого ви, я вибачаюся?
Юра в нас такий був кум. Ми дуже багато побратимів поховали, дуже багато.
Як серце матері зараз?
Боже борони, най Бог боронить. Це жити, Боже борони. Це є жахіття, я вам скажу. Це з Любчиком він жив у нас рік, да Вінчі.
Це той самий да Вінчі?
Да Вінчі, так.
Друг вашого сина?
Дуже. Це для нас була дуже трагедія, як да Вінчі загинув. Мій Любчик це пережити не міг. Ми дуже його любили всі, але війна не вибирає, забирає самокращих. Таких дітей рідних. А це ти береш і хорониш таку дитину, яка нікому нічого не винна.
Поки рідна дитина на фронті, 10 прийомних вдома. Проте, потрапивши до цієї родини, перше, що помічаєш, це величезна любов і теплота, яку несуть батьки-вихователі. Адже зробити вибір і взяти у свою родину 10 прийомних дітей – це потребує неабиякої мужності і відкритого серця.
Діти в таких родинах не всиновлені, тобто зберігають своє прізвище та свій статус. Це може бути статус сироти, якщо дитина втратила батьків, або статус дитини, чиїх батьків позбавили батьківських прав. Тобто батьки є, вони живі, але з певних причин не живуть зі своїми дітьми, не займаються ними. В прийомній родині, попри те, що юридично діти не вважаються рідними, виникає справжній сімейний зв'язок, як між рідними братами і сестрами.
Давай свою кімнату показуй. Так, заходимо в кімнату. Ого! Тут прикольна кімната. Хлопчача. 1, 2, 3, 4, 5 місць. А ну-ка, пригайте, пацани, де чиє місце?
А тут і я так м'ягенько сплю.
М'ягенько сплю? Да, у тебе тут гарна ничка. Розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь?
І гванько.
У тебе шафа є? О, у тебе машинок скільки?
Пішли, дівчата, показуй, Маша, свою кімнату. Веди.
Це кімната дівчача. Раз, два, три, чотири, п'ять ліжок. Цей будинок так ззовні дуже-дуже достойно виглядає, такий навіть здається новим. Чий це будинок?
Про нашу ситуацію дізналася Катерина Осадча. Вони оголосили у вересні 22-го року збір на наш будинок. Це збирала вся Україна. За місяць зібрали 3 мільйони.
3 мільйони, вся Україна.
Вся Україна.
Дивовижно, що навіть під час війни, коли важко абсолютно всім, такі родини не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Українці їх завжди підтримують та приходять на допомогу.
То в нас така ще, знаєте, кімната, яку ми бережемо. Зараз поясню, Дмитре, чому. У мене діти просять її віддати їм, щоб вони могли облаштувати тут свою таку ігрову. Ну, да, бачите, вже натягнули сюди всього.
Я бачу тут такий східний стиль. Можна і на підлозі, і на диванчику.
Наступний у них мрія і етап – це купити проектор на стінку і зробити відео кінотеатр.
Кінотеатр.
Бачите, я ж кажу, можна сідати з попкорном.
Ну так, да, можна було б, да, тут на стінці.
Да, вони і хочуть це обладнати.
Слухайте, а я бачу тут окопні свічі. Це величезна допомога. Хто робить?
Я роблю Русі.
Ви разом всі робите, так? Да? У вас стільки своїх складнощів, а ви все одно допомагаєте, робите. Супер.
Як не існує двох однакових родин у світі, так само не існує двох однакових прийомних родин. Немає чітких прописних правил для батьків-вихователів. Кожна окрема родина встановлює свій порядок та свої цінності.
У вас тут куточок сімейних фото.
Так.
Ось навіть, друзі, оце каже про те, що родина дуже дружна.
Так. Це всі дітки.
Як багато фоток. Це хроніки вашого щастя, вашого життя.
Так, так. А от тут ми їх забирали, бачите, з інтернату. І так, от такі, бачите.
Це, да? Оце, да?
От такі вони були, діти.
Забираєте з інтернату. Да? Не впізнати вас.
Так.
Не впізнати.
Так.
Де хто живе, там всі розказують.
Брати Олексій та Володя потрапили на Івано-Франківщину з Херсону.
І це ваша спільна кімнатка в цій да.
Так, в цій сім'ї ми вже 7 років.
Це у нас такий херсонський куточок.
Так.
Так.
Тут метелики, красиво, два ліжка. Ведмедик твій, да?
Так.
Бач, багато років йому.
Багато.
Все життя з тобою.
Так, майже.
У тебе ведмедик, а у тебе, я бачу, тигр такий.
Це зайчик.
Який зайчик? Це зайчик. Це, вибачай, не зайчик, це тигр.
А.
Це лише першу кімнату подивились. А скільки у вас кімнат?
Йой, то так багато. Йой.
10.
Скільки?
Десь 7.
Десь 7.
На доней.
Точно кількість кімнат тут не знають. Друга кімната – це у нас двоспальне ліжко. Хто тут хазяєва?
Я і Вася.
Вася.
Я його брат.
Вася і Міша. Ви рідні брати, так? Да?